Добрий день, мої любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні новий день. Усім говоримо добрий день. У нашому місті живе багато людей, і серед них є рідні, друзі, знайомі, чужі та незнайомі люди. Рідні – це батьки, брати, сестри, бабусі та дідусі, рідні дяді та тьоті. А як же ми до них ставимось? Вірно, любимо їх та довіряємо. А хто ж такі знайомі? Це люди, яких ви не так добре знаєте, але можете часто зустрічати. Це ваші сусіди, друзі ваших батьків, ваші друзі. А ще є чужі люди. Це люди, яких ми не знаємо зовсім. Це можуть бути покупці у магазині, пасажири в транспорті, перехожі на вулиці. Тож давайте пригадаємо, як треба себе поводити з чужими людьми. Якщо тобі цукерку пропонують, коли мама не бачить, правило існує. Без дозволу рідних не бери нічого із рук когось для тебе чужого. Якщо на машині незнайомець спинився, і ти на самоті з ним опинився, то, друже мій, запам'ятай, чужі машини не сідай. Гуляти в парк пішов – звикай, від рідних далеко не тікай. Там може хтось чужий чекати, щоб діток вкрасти чи налякати. Чужим дверей не відкривай, краще у мами запитай. Вона навчить, кому відкрити, а коли не можна це робити. У світі злих людей багато, їх можна всюди зустрічати. Якщо зустрів їх, не мовчи, про допомогу ти кричи. Гуляти в парку люблять діти, та полюбляють це й бандити. З чужими з парку ти не йди, щоб не трапилось біди. Якщо хтось поряд з цуценятком дає з ним гратися маляткам, ти про безпеку пам'ятай і з ним нікуди не ступай. Не можуть просто заманити, щоб погане щось зробити. Про ці поради пам'ятайте і про свою безпеку ви подбайте.